Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska», місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Nissan Leaf 2015 року, 73 тисячі пробігу. СОХ у нас 85%. Автомобіль весь повністю в рідній фарбі, з рідними вікнами, лобове у нас також рідне. Безключовий доступ в автомобілі присутній, 4 стеклопідйомника, складуючі дзеркала, електропривід дзеркал у нас присутній. Мультируль, круїз-контроль, датчик світла, датчик доща у нас присутній. Старт-стоп. У нас, секунду, 11 палок з 12 присутній. Клімат-контроль, тачскрін у нас присутній. Все в хорошому стані, все є робоче. Ніяких нюансів немає. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Колеса у нас стоять зимові. Задня камера присутня. Кабель для підзарядки присутній. Все в хорошому стані. Салон в доглянутому стані, присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла. Автомобіль в заводській тоніровці з допусками для виїзду за кордон. Сідушки в хорошому стані, не затерті, не протерті. Водія також не роздерті сідушки. Все в хорошому, знову ж таки, стані. Повторюся, автомобіль весь в рідній фарбі, з нюансів є тільки незначні такі потертості на бампері. І все. Фари рідні, ніяких нюансів по мотору немає. Пробіг також рідний, 73 тисячі пробігу і сох 85%. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, розсрочку, лізинг. Більше інформації у нас на сайті «Авторинок Стоянка Бережанська» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з 9 ранку по 6 вечора. Торг присутній тільки біля автомобіля. Також у нас присутній трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей автомобіль або на якийсь із наших любих, дзвоніть, пишіть. Також у нас є викуп автомобілів, якщо вам терміново потрібно викупити, продати свій автомобіль. Так що, кого цікавить даний автомобіль, дзвоніть, пишіть, на всі додаткові запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.